Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Давно ми з вами не бачилися, десь я якось так пропала, але за мною все добре, все гаразд. Щось не було в мене натхнення а, знімати відео, але я трошечки вишивала і навіть розпочала дві роботи. Ну, зараз я вам покажу, що ж в мене там є. Але а, зараз така трошечки предісторія. Коли я вишивала свій Dimensions, ось ту панелечку а, з трьома такими квадратиками, то я дала собі настанову, що я повинна хоча б зробити п'ятдесят відсотків на цій роботі, і тільки потім я зможу розпочинати якусь іншу. Ну, я так, в принципі, і зробила. Я дійшла до позначки п'ятдесят відсотків по марафону і її відклала, і розпочала дві, дівчата, дві роботи. Це Mill Hill, той баранчик, зараз я вам покажу, і Sandy Orton Paradise. Дуже мені сподобався саме Paradise, боже, я стільки кайфу отримала від того відшиву, від тих ниточок, які там чудові кольори. Ну, зараз я вам все по порядочку покажу. Давайте розпочнемо спочатку з роботи, зараз я вам у кадр, з роботи Dimensions. Ось так вона виглядає. Буду її підтримувати, бо вона в кадр не поміщається. Ось. І це в мене я один кутик зробила і зробила вже, ну, майже верхній кутик, зробила бекстіч дуже багатенько, розпочала метелика. Ну, в принципі, п'ятдесят відсотків в мене тут вже є. Я дуже тішуся тим, що я все ж таки її роз, ну, взагалі просуваю її, бо, знаєте, якось вона так в мене не зрозуміла, чого вона в мене не вишивається. Хоч, хоча вона дуже гарно виходить, дуже приємні відтінки, і чогось вона в мене ось застрягла, де і все. Але дуже гарно виходить, мені дуже подобається, дуже яскраві такі, знаєте, кольори. Ну, мабуть, ось це гнездечко у центрі, ось це воно, мабуть, мене і застопорило, і я на ньому застрягла, і якось так виходить, що, мабуть, винно саме ось це гнездечко, бо там була мішаніна ось тих е, кольорів, і з-за цих кольорів в мене не виходило а, якось його бистренько, швиденько завершити. Ну, гарно виходить, мені подобається. Я якраз буду сьогодні-завтра вишивати знов цю роботу і візьму, буду завершувати, йти, йти вже донизу. Бо в мене середній, він в мене вже готовий квадратик, ось це верхній, я його тут треба буде доробити бекстіч, зашити півхрестиком і зробити бекстіч на ось цьому гнездечко, бо воно щось, я ж кажу, якось воно дуже по-тихенькому в мене йде, якось воно не дуже йде. Ось це, ось ця робота, ну дуже вона мені подобається, класна. Я думаю, що, та я не думаю, я знаю, що вона, коли вишиться, і буде дуже гарна ця панелечка. А, так що прибираю я цю роботу і а, я розпочала свій Mill Hill. Зараз я вам пошуршу, покажу. Так, розпочала ось цього баранця. А, в своєму інстаграмі я давала опитування, питала у дівчат, з чого мені розпочати, верніше, на чому. Або на папері, який присутній у наборчику, або з тканинки. І, знаєте, я папір тут був ось такий, коричневого кольору. Ну, і я все ж таки е, обрала ось цю тканинку. Це в мене Моніка двадцять восьмого каунту, двадцять сім нуль сорок шість. Ось такого воно, ну, воно, звичайно, світліше, ніж сам папір, але робота, я думаю, що буде, ну, не гірше виглядати, чим на папері. Ниточок в наборі не дуже багато. Тут взагалі-то скільки? п'ять кольорів. Ось. Ось так я їх організувала на органайзер. Ось так. І розібрала я бісер. Ну, бісера багатенько, я хочу вам сказати, дівчат. Його теж не дуже багато. Скільки тут? шість кольорів. Ось, ну, в принципі, бісер такий м, доволі цікавенький. Є міленький бісер, ось, біленький і такий емеральд, зелененький, жовтий, бордо. Це такий, ось це мені бісер, коли він у роботах зустрічається, дуже мені подобається. Він такий, знаєте, чорний, але з яким-то таким відливом, і він так мерехтить на роботі, при, коли світло на нього падає, воно так, знаєте, переливається і дуже гарно він виглядає. Ну і Звичайний білий колір. І що мені в цьому, це ж набірчик в мене дуже старенький, то тут ще є ось ця чудова, чудовий гудзичок від такого бантика, і він керамічний. Буду його пришивати там у баранця ось тутечки, ось тут на грудці. Ось така чудова в мене робота буде. Ну і давайте я вам покажу, що ж в мене вже є, що ж в мене вже є вишитого. Вишито в мене ось так. Я вже зробила ось цю рамку і розпочала оформлювати вже рамку, ну, з цим кольором вишивати, а потім буду вже пришивати бісер. І розпочала темно-сірим кольором робити ось ці ніжки самого баранця. Це звичайний такий стібочок, нічого там нема такого складного. Ось, чогось мені дуже, знаєте, страшнувато виконувати саме, саме тіло ось цього баранця і ось ці на голові ось ці барашки. Не знаю, щось якось воно мені, знаєте, я зупиняюсь і себе якось відтягую від того, щоб ем, ну, далі просувати цей проєкт. Ну, я думаю, що все в мене вийде, обов'язково я буду його далі продовжувати, бо дуже гарно виходить, мені дуже все подобається. І на цій тканинці дуже гарно воно так, знаєте, виглядає, нічого, то, що вона трошечки світліше, дуже гарно виходить. І я думаю, що в мене все вийде. Ну, будемо дивитися далі, обов'язково буду його просувати на цьому тижні. І думаю, що я все ж таки завершу цей набірчик, бо він мені дуже подобається. І нічого мені не буде страшного, і все буде гаразд. Так. І ще одну роботу я вам покажу, це від Sandy Orton Paradise. Саме ця робота мені дуже подобалась, я на неї дивилася і, знаєте, завжди мені хотілося мати її у відшиві. І нічого там нема складного, там ниточки ді ем сі, бісер і трошечки викладної ниточки, ну, крейніка. Все. Ніяких там шовків, ніяких та там ниточок ручного фарбування, або там якісь стрічки, нічого там нема. Тобі ж бери ниточки ді ем сі, бери тканинку та вишивай. Ну, якось я відкладала, бо я вишивала саме Sandy Orton свого Санту. І знаєте, на ньому якось я так дуже втомилася, бо там дуже багато було беку. Хоча на цьому Санті я саме навчилася бек виконувати відразу. Я коли вишивала раніше, то я завжди на дімовських роботах бек залишала на потім. Ну і виходило, що я завершила роботу, а потім сижу ще місяць над тим беком, страждаю.
Бо його я його не відразу вишивала. І виходить, що я, ото, знаєте, як не пойми хто. Ось, дивіться. Ось ця моя робота від Sandy Orton. Як вона гарно виглядає. Я не знаю, навіть ось ці а, орхідеї, ну вони дуже чарівні, вони просто неймовірні. Поєднання кольорів, ну, дуже гарне. І дивіться, як виходить, мені дуже подобається. Ось ось цьому елементі, ось цьому, я коли його вишивала, там сімнадцять три четверті хрестика. Я думала, я здурію, чесно. Це дуже <laughs> якось так важкувато його вишивати. Ти постійно е, закриваєш той хрестик, але як гарно воно виглядає, правда? Дуже. І ось ця мені подобається е, решіточка. Дивіться, як вона виходить. Це звичайний long stitch, ну ось так, мабуть, не знаю, як його показати. Це long stitch в одну ниточку, і він так гарнесенько вишивається і дуже гарно виходить. Я вставлю обов'язково зараз картиночку, що, який це саме сюжет, який він повинен бути в завершеному вигляді. Але от зараз я, коли його вишиваю, мені от прямо все подобається. От це, знаєте, саме той дизайн, саме та робота, коли її хочеться вишивати. Я вишивала її чотири дні, і от, знаєте, от руки саме тягнуться саме до цієї роботи. От, ну, от вона просто мені дуже подобається. Дуже яскраві відтінки, вони такі поєднання, там жовтенькі, там зелененький, там рожевий колір. Тут ти цю на сіточку перейшла, бо ось цю решітку я спочатку думала завершити, ну, повністю ось так, да, ось це, зробити ось такий же ж, не знаю, що це, бамбук, мабуть, який-то, не знаю, ну, перекладинку ось тут, а потім вже дошити ось ці квіти і вже потім робити ось цю, цей бекстіч, ось цю решіточку. Але я так думаю, ні, буду, ось я вишила і заповнила цей край. Далі мені тут потрібно буде ось цю стрілу ще дошити фіолетовим кольором, я її дошью і знову зроблю ось цей бекстічем, ну, вірніше, не бекстічем, а лонгстічем ось цю решіточку. І піду далі. Бо я навмисно на ось цих орхідейках я не зробила бек, тому що підлазити під нього, ну, дуже складнувато, тому що ти викладаєш ось цю ниточку, і воно, ну, не дуже зручно це робити. То я зроблю ось цю решіточку, а потім ще один колір темніший ще тут буде поверх, ну, решітка ця, і потім вже буду робити бек. Бек тут квадратичний у кожну клітинку, і це, звичайно, дуже довго, але вона того вартує, дівчата. Вона дуже гарна робота виходить, мені дуже-дуже подобається. І я буду вишивати її далі, бо вона мені, ну, дійсно подобається. Ще мені подобається від Sandy Orton лілії, ті, що випускав Dimensions. Я хочу, якщо в мене вийде зібрати всі ниточки Dimensions, то буду вишивати в ниточках Dimensions, дуже мені хочеться. І ще мені там подобається у неї панелечка Jardins. Да, Jardins, но вона виконується у шовках Крейніка. І я знайшла там одна дівчинка на, в інстаграмі, вона робила переклад ниточок на ді ем сі, мабуть, буду тоді теж вишивати в ниточках ді ем сі, ну, подивлюся. Ось це ось такі в мене були просування. Це те, над чим я працювала і що я взагалі цього тижня, ну, майже два тижні я робила. Ну, не було в мене прямо такого, знаєте, дуже натхнення, щось таке там вишивати, робити. Але я все ж таки впоралася і я розпочала дві роботи, я дуже цьому рада. І ще я хочу вам, я замовляла подаруночок своєї подружки на день народження. І я собі замовила від Dimensions ось такий гарнющий метелик. Подивіться, яка гарнюща робота буде. Вона мені дуже подобалася. Я, знаєте, ну, думаю, не хочу я її замовляти, а потім не дуже і висока ціна на неї, і я все ж таки її, цього метелика замовила, цей наборчик, і я буду обов'язково його вишивати цим літом. Тут небагато кольорів, небагато ниточок, бачите, але робота виходить дуже гарна, я думаю, що вона вишиться дуже швиденько. Ось такі були мені, у мене придбана ось така, такий наборчик, чому я теж дуже рада. І чим я буду займатися найближчим часом. Буду вишивати Paradise. Хочу довести його. Зараз тут у мене наразі дванадцять з половиною відсотків. А баранця буду завершувати, ну, по крайній мірі, буду намагатися його завершити. Пришью там бісер по колу і буду вже працювати над самим тільцем баранця. І буду брати до рук все ж таки Dimensions і буду його теж просувати. Бо у мене ще в планах на весну це було від Лука С соняхи.
Да, від Лука і Соняхи були. І що в мене ще було? І Dimensions був е, эти, квіти з мереживом. І теж я хочу обов'язково розпочати і далі просувати. Ну, подивимось, як воно вийде. Я хочу довести хоча б до п'ятдесяти відсотків Paradise, завершити баранця, і потім я вже зможу щось одне з тих двох робіт розпочати. Бо не, не хочу я, знаєте, розплодити ще чотири роботи, щоб в мене було, тоді вони взагалі не будуть в мене вишиватися. Я це сто відсотків знаю. Ось, ось такі були в мене плани, ось такі в мене були просування. Нема що вам показувати, нема що розповідати, особо нічого такого в мене не було. На зустріч вишивальниці я вчора не ходила, бо я працювала. Якось нема в мене настрою ні на що. Не знаю, якось у нас дуже гучно, дуже якось не дуже добре в нашій місцевості. Ось, і якось воно не на користь мені. Ось, так що буду завершувати це відео. Дякую, що ви його подивилися. Пишіть коментарі, як вам Paradise, сподобався він вам чи ні. Я від нього в захваті. І якщо у вас теж ви дуже бажаєте його вишивати, вишивайте. Це прям, знаєте, таке кольоротерапія вообще дуже гарна робота буде. Я цьому тішуся, що з мене скоро буде ця робота. А, ну що, до побачення. Рада була, що ви завітали до мене на канал. До нових зустрічей. Па-па!